Всім привіт! З вами Cozylina, і ми тут ще інколи говоримо про кіно. Але без Friendly Share, платформи для шерінгу груповими підписками, цього відео не було би, адже б я просто не змогла подивитися гру в кальмара, що виходить на Netflix. За допомогою Friendly Share ви зможете зекономити на багатьох підписках, зокрема на Netflix, Spotify, YouTube та інші платформи. Тому я залишаю всі посилання в описі під цим відео. Доєднуйтесь до нашої сімейки та отримуйте кайф від перегляду гри в кальмара на Netflix. Південно-корейський серіал «Гра в кальмара» у дві тисячі двадцять першому році став справжнім феноменом на Netflix. У перший місяць після прем'єри у вересні дві тисячі двадцять першого року серіал став найуспішнішим проєктом за всю історію Netflix. Серіал, на який абсолютно ніхто не ставив ніяких ставок. Серіал, який не планував мати ніякого продовження. Серіал, на який не було виділено шаленого бюджету. Зміг за перші двадцять вісім днів з моменту виходу серіалу отримати сто сорок два мільйони стрімів у дев'яноста чотирьох країнах по всьому світу та триматися в топі десять серіалів по всьому світу на платформі Netflix одинадцять тижнів. Зелені та червоні костюми героїв стали культовими. Маловідомі південно-корейські актори вмить стали світовими зірками, а долі їхніх персонажів активно обговорювали абсолютно всюди. Гра в кальмара стала справжнім феноменом для Netflix, адже витративши на виробництво серіалу трошечки більше, ніж двадцять один мільйон доларів, вони змогли отримати лише з одного проєкту дев'ятсот мільйонів. І це я мовчу про багато-багато різних шоу, мерчу і так далі. Коротше кажучи, Netflix заробив прямо таки шалені коштики на цьому серіалі. За мотивами серіалу «Гри в кальмара» були також створені телешоу, які отримали свою долю популярності. Коротше кажучи, навіть на момент дві тисячі двадцять четвертого року «Гра в кальмара» і досі є одним з найуспішніших проєктів Netflix. До прем'єри другого сезону залишилось всього десять днів, тому пропоную згадати, що ж було цікавого у першому сезоні. Поговоримо про те, що нам вже відомо про другий сезон. Обговоримо каст та скандали, які вже отак є навколо нього. Ну і зваживши всі за та проти, зрозуміємо, чи буде цей сезон успішним чи ні. Перед початком цього відео не забудь поставити лайк, написати свій коментар Та розказати, чи був у тебе той злощасний зелений костюм з гри. А ми поїхали. Давайте дуже швиденько нагадаємо собі сюжет. Серіал розповідає історію Сон Гі Хуна, чоловіка середнього віку, який бореться з безробіттям, боргами та складними стосунками із сім'єю. Він разом із іншими учасниками, що також потрапили у якісь халепи, беруть участь у загадковій грі, умови якої не розголошуються, але кожен з них розуміє, що зможе заробити шалені кошти. Ні, ну знаєте, якщо тако подумати, то я, напевно, не погодилась би на такі умови, тому що звучить, ну от так, наче тебе прямо зараз десь тут приб'ють. Учасників доставляють на ізольований острів, де вони змагаються у шести дитячих іграх, кожна з яких має смертельні наслідки для тих, хто програє. Ігри, що представлені у серіалі, є класикою корейських дитячих розваг, тому для корейців це було щось дуже рідне та знайоме. Ну, знаєте, як для українців відсилки у Сталкері два на сірники чи щось типу такого. Але особливістю гри в кальмара стало те, що такі незнайомі для європейського та американського ока ігри все одно відгукнулись у наших серцях, популяризувавши такі корейські розваги, як червоне світло, зелене світло, чи ось ці карамельні е, штучки, так, з яких вирізали різні фігурки. Мені здається, що цю гру і досі застосовують у різних розважальних шоу, і вона виглядає доволі таки комічно. За сюжетом основною мотивацією для учасників взяти участь у грі стають гроші. Виграшем є величезна грошова сума – сорок п'ять і шість мільярда вон. Це приблизно тридцять один мільйон доларів. В гривнях суму казати не буду. Не будемо плакати прямо зараз. У ході гри Гіхун зближується з іншими учасниками, наприклад, з Чо Сан Ву, другом дитинства головного героя, що виріс у бідному районі, але завдяки інтелекту та наполегливості здобув успіх у кар'єрі. Однак після серйозних проблем з бізнесом та боргами, в які він вліз, він вирішив взяти участь у грі, аби покращити своє становище, виплатити борги та не опозоритись перед мамою. Ну от як їй пояснити, що ти був багатим і успішним, а потім став <laughs> не таким. Кан Себьок, що втекла з Північної Кореї разом із братом, але їхня сім'я була розділена. Мати залишилась в Північній Кореї, а Себьок і її брат опинилися в Південній. Через фінансові труднощі Себьок доводиться жити на вулиці, постійно красти та співпрацювати з нелегальними бізнесами, які дуже часто дурили її і не виплачували коштів. Її участь у грі мотивована бажанням побудувати краще майбутнє для брата та воз'єднати сім'ю.
О Ільнам – старий чолов'яга, який прийшов у гру за бажанням насолодитися останніми днями життя. Але цей персонаж має свої секретики, про які ми дізнаємося аж у останній серії першого сезону. Головними персонажами сезону також стали Хван Чунхо, молодий офіцер поліції, Чан Доксу, бандит, що наводив суєту протягом всього сезону, Алі Абдул, що переїхав у Корею з Пакистану та хоче забезпечити свою дружину та дитину, та Хан Міньо, ну і ще багато-багато інших персонажів. У ході гри, яка спочатку здається чимось комічним, а потім переростає у справжній жах для всіх чотирьох п'ятдесяти шести учасників, кожен з них розуміє, що для того, щоб виграти, недостатньо просто бути сильним чи вмілим. Потрібно бути хитрим, вміти маніпулювати та бути готовим до вбивства, адже переможець вийде лише один. У всіх інших сценарій давно заготовлений. Після перемоги Гіхун отримує гроші, але занурюється в депресію через травматичний досвід і провину за смерть інших гравців, що вже стали для нього друзями. У фіналі він вирішує не використовувати виграш і натомість спробувати зупинити гру раз і назавжди. Отже, перший сезон закінчується на тому, що Гіхун хоче повернутися до гри і змінити все. Oh my God! Відкинувши доволі очевидний сенс, що полягав у розкритті класової нерівності та багатіїв, що бісяться з жиру, у серіалі підіймається і ряд інших важливих соціальних питань: жорстокість капіталізму, насильство, соціальна дискримінація, корумпованість влади та поліції. Гра символізує класову нерівність між багатіями та бідними людьми, що готові піти на все заради грошей. І нам завуальовано показують справжній тиск на корейське і не тільки суспільство, що отримує кожен громадянин через гроші. Я думаю, що саме і це стало причиною успіху першого сезону. Впізнавані проблеми, впізнавана біль для кожного з нас, соціальна сатира на проблеми нашого суспільства, що багатьом дуже відгукується. До того ж, поєднання дитячих ігор з неочікуваною жорстокістю та максимально новим і цікавим контекстом азійського світу також зробили свою роботу. За мінімальний бюджет режисеру вдалося вкласти абсолютно всі формули успіху у серіал, починаючи з гарного музичного супроводу і закінчуючи крутою кольорокорекцією, дуже класними костюмами, впізнаваним стилем, крутими акторами і, звісно, супер-пупер класним просуванням через TikTok.
А так як це вийшло випадково, і ні Netflix, ні режисер не планували такого масштабу просування через соціальні мережі, то вийшло, як на мене, просто найкраще, бо випадково. Так, так, вам не почулось. Ні Netflix, ні актори, ні режисер взагалі не знали, що серіал очікує такий успіх. У той період корейські дорами лише починали з'являтися на платформі, і гра в кальмара – це була така собі проба пера. Режисер Хван Дон Хьок взагалі не планував другий сезон. Все мало закінчитись у першому. Через стрес від написання та продюсування першого сезону, який складався з дев'яти епізодів, Хван спершу не мав планів на другий сезон і визнавав, що йому потрібна команда сценаристів і режисерів. Однак через шалену популярність серіалу він почав розглядати ідею для другого сезону у дві тисячі двадцять першому році. У інтерв'ю сі ен ен Хван сказав: «На даний момент нічого не підтверджено, але така кількість ентузіазму змушує мене серйозно замислитись». Він також заявив, що другий сезон може більше зосередитись на історії фронтмена, а також додати більше деталей про поліцію. Хван хотів більше зануритись у дослідження стосунків фронтмена та нашого поліцейського, більше розповісти про систему в Кореї і хотів більше зануритись у таку більш серйозну проблему, пов'язаним із законом, корупцією та проблемами по всьому світу з поліцією. Щодо ігор у другому сезоні, режисер зазначив, що це знову будуть прості, дитячі, знайомі багатьом корейським дітям ігри. Водночас він хотів, щоб вони були зрозумілими для людей з різних країн, оскільки в багатьох культурах є схожі версії різних дитячих розваг. У червні дві тисячі двадцять другого року Netflix оголосив про продовження серіалу вже офіційно. І перед нами одразу постало просто сотні питань, що на нас очікує, чи повернуться старі актори до другого сезону, кого будуть вводити нового з персонажів, чи вижив поліцейський, чи буде розкрита його історія, що ж на нас чекає взагалі такого цікавого. Ну і давайте постараємось відповісти на ті питання, на які ми вже зараз маємо відповідь. Другий сезон вийде двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вже ось зовсім скоро. А третій і фінальний сезон очікується в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ми встигнемо поговорити про дуже й дуже багато речей, адже на нас чекає ще як мінімум два сезони. Знаєте, я доволі підозріло ставлюсь до тих проєктів на Netflix, які не мали би мати продовження, але через свою популярність отримують його. Зазвичай на цій платформі такі серіали виходять якісь вимушені, нецікаві, і сценарії дуже часто виглядають просто дешево та неякісно. Не знаю чому, але це працює у дев'яноста дев'яти випадках зі ста.
Тому, коли я дізналася, що режисер не хотів робити ніякого продовження, але питання грошей стояло все ж таки на першому місці, то одразу у мене виникло дуже і дуже багато, знаєте, таких підозр на рахунок якості другого сезону. До того ж, концепція повернення головного героя з першого сезону у другий у гру виглядає, ну, дуже дивно, враховуючи, що чому його раптом мають допустити, як він туди взагалі потрапив, чому, судячи з трейлерів, йому дозволяють зривати гру і чому його ніхто не вбив після того, як він почав кричати, що ось все, капець, вас тут всіх приб'ють. Я не розумію. Типу, можливо, режисер, звісно, нам все пояснить, і я сподіваюся, що на нас чекає дійсно якийсь цікавий сюжетний поворот, і це дуже красиво впишуть в сюжет. Але взагалі, мені здається, що було би прикольніше зробити основним героєм цього сезону саме поліцейського, показати, можливо, гру з іншого боку, показати щось більш цікаве, а не знову повертатися до очевидно працюючої формули. Ну, але сезону ще немає і судити рано. Тому поки що давайте обговоримо, що ж ми знаємо про другий сезон гри в кальмара. На цей раз режисер однозначно має карт-бланш, професійна команда сценаристів, помічників і бюджет у сімдесят шість мільйонів доларів проти двадцяти одного у першому сезоні. Тому очікування у мене особисто завищені. Як я вже сказала, головну роль виконує актор Лі Джон Дже, який зіграв нашого Гіхуна, і він повертається у другий сезон, аби показати всю свою силу та міць. Коротше кажучи, нічого нового у цього персонажа поки що не з'явилося. Сподіваюся, нас якось вразять. У другому сезоні до нас також повернеться Ві Ха Джун, який виконує роль поліцейського Хван Чун Хо. І якщо ви пам'ятаєте, то його в першому сезоні підстрелив рідний брат. І кожен з нас згадав, чи він взагалі вижив чи ні. Так ось відповідь прийшла: так, вижив і повернеться офіційно у другому сезоні. У другому сезоні також повернуться фронтмен та загадковий продавець. І далі ми знайомимось з новими персонажами. Гравець триста тридцять три Лі Мьонгі. триста тридцять третій раніше був успішним і багатим ютуб-блогером із великою аудиторією фанатів. Його популярність та статки зробили його дуже впливовим. І як то часто буває, він мав великий вплив на свою аудиторію. Тому, коли наш шановний ютубер почав затягувати всіх своїх підписників у шахрайську схему з криптовалютою, і абсолютно всі, зокрема і сам триста тридцять третій гравець, втратили кошти, він зрозумів, що тепер він у борговій ямі, немає ніякої популярності, всі його ненавидять, і він зруйнував енні кількості людей життя. Тому наш Мьонгі приходить у гру, аби повернути кошти та повернути свою славу. Гравець триста тридцять вісім Дехо.
триста тридцять восьмий колишній морський піхотинець, і як сам актор виражався, його персонаж синонім до слова маскулінність. На перший погляд Дехо виглядає як класичний крутий хлопець, жорстокий та дисциплінований. Дехо – це наш супер-мачо, який завжди буде показувати свою маскулінну сторону. Але протягом сезону ми дізнаємось і про іншу сторону нашого Дехо. І, як сказав режисер, на нас чекає дуже й дуже багато розкриттів протягом другого сезону. Ну що ж, вже цікаво побачити. Гравець сто двадцять Чон Хьонджу. Хьонджу – трансгендерна жінка, яка бере участь у грі з метою отримати кошти для операції, що відповідає її гендерній ідентичності. І, за словами режисера, нам покажуть не лише фізичну боротьбу, але і всі проблеми, з якими зіштовхується трансгендерна жінка у нашому суспільстві. Що іронічно, що цю роль виконує південно-корейський актор чоловік. Тобто режисер заявляє, що ми будемо боротися зі всіма стереотипами, і потім замість того, щоб взяти трансгендерну жінку так на роль, ми беремо просто чоловіка, на якого супер банально одягаємо перуку, <laughs> абсолютно ніяк не змінюючи його. Коротше кажучи, так, це і є наш перший скандал навколо серіалу. Пак Сон Хун у відповідь на всю критику заявив, що його персонаж продемонструє неймовірну силу та зруйнує стереотипи. Але що особисто мене лякає, то зазвичай у корейських дорамах та фільмах трансгендерні люди отримують е, доволі таку комічну роль, і дуже рідко їхні проблеми по-справжньому якось розкриваються у цікавому ключі. Зазвичай ці персонажі просто створені, аби смішити глядача. Тому я переживаю, щоб не виник ще один скандал навколо цього сезону. Але деякі фанати виступили на захист серіалу, заявивши, що в консервативній та доволі гомофобній Кореї складно знайти трансгендерну акторку, яка погодилась би на цю роль. Ну що ж, пишіть свою думку в коментарях на цей рахунок, а особисто мені вже цікаво побачити, як вони все то викрутять. Гравець двісті сорок шість. Пак Гьон Сок. У цього персонажа доволі трагічна історія, і я впевнена, що при перегляді його сюжетної лінії ми не раз будемо витирати свої сльози. Коротше кажучи, якщо дуже коротко, то це звичайний абсолютно чоловік, який все життя працював на звичайнісінькій роботі. У нього немає ніяких залежностей чи ще чогось типу такого, що може його опустити в наших очах. Насправді він приходить у цю гру, аби врятувати свою маленьку доньку, яка страждає на рак крові, і тому він хоче виграти кошти, аби оплатити їй лікування. Дуже й дуже сумна історія. Далі у нас гравці нуль сім та сто сорок дев'ять. Це дует мами та сина, які без відома одне одного доєдналися до гри, аби віддати борги Пак Йонсіка, нуль нуль сьомого гравця, який є лудоманом та заліз у страшну грошову яму через власну залежність. Мати хоче врятувати сина, а син виплатити власні борги. Йонсік і Гимджа працюють як команда, об'єднуючи сили, щоб вижити у смертельних випробуваннях. Їхня динаміка додає глибини сюжету та, за словами режисера, теж буде дуже і дуже цікавою. Ну, як мінімум, нічого схожого у першому сезоні ми не бачили, чи не так? Гравець триста дев'яносто Чонпе. Чонпе – це той персонаж, якого ми також бачили у першому сезоні. І це кращий друг з першої серії нашого головного героя. Як і Гі Хун, він має залежності від ігор і також знаходиться у серйозних боргах. Тому для того, щоб виплатити їх, наш Чонпе доєднується до гри. Угу. До речі, що нам взагалі сказав режисер з приводу цього персонажу? Він сказав, що Чонпе буде нагадувати нам Гіхуна у першому сезоні. Тобто добрий, але дурний. Ну, без таких персонажів нікуди. У другому сезоні ми познайомимося з персонажкою Ноель. Ноель є дезертиркою з Північної Кореї. Її змусили залишити свого немовля по той бік кордону, що стало найжахливішим рішенням у житті нашої персонажки. Ноель бере участь у грі з метою виграти гроші, які дозволять їй переправити дитину до Південної Кореї. Так, ця сюжетна лінія дещо перегукується з сюжеткою з першого сезону. Я з вами згодна. Гравець двісті двадцять два Кім Джун Хі, колишня дівчина популярного ютубера. Так, так, нашого учасника триста тридцять три, тому на нас знову чекає любовна драма, тільки тепер ще й колишніх. За його порадою Джунхі інвестувала в цю криптовалюту, але втратила всі свої кошти, коли виявилося, що це була шахрайська схема. Після цього дівчина розірвала стосунки з Мюнгі та вирішила взяти участь у грі в кальмара, щоб заробити достатньо грошей для погашення своїх боргів. Гравець двісті тридцять Танос, колишній репер, який доєднався до гри для погашення боргу. Цю роль виконує Топ, учасник Big Bang. І так, це ще один скандал навколо цього сезону, адже цей гурт є досить скандальним. Наприклад, один з учасників взагалі сидів за ґратами через справу з Burning Sun, про яку я вам вже розповідала на цьому каналі. Також у Топа є два роки умовних за вживання наркотичних речовин. І, коротше кажучи, для відповідального корейського суспільства це too much, тому полилось дуже багато критики на рахунок неідеальної репутації актора. Але спойлер, не лише Топ має проблеми із законом. Актор О Дал Су, якого офіційно вже затвердили на роль у другому сезоні, Також у свій час був звинувачений у сексуальному насильстві. Але anyway, склад вже затверджено, нам нічого не змінити, тому просто очікуємо на новий сезон. Взагалі до другого сезону залучили дуже багато відомих південно-корейських акторів з дорам та багатьох айдолів з кей-поп гуртів музичних. Тобто вже зараз зрозуміло, на яку аудиторію серіал планує працювати, і що в цьому сезоні ми однозначно маємо очікувати дуже шалену кампанію по просуванню у Тіктоці. Мені здається, що вони будуть намагатися повторити формулу е, успіху першого сезону, абсолютно нічого не змінюючи. В цьому сезоні у нас навіть є своя Чон Хойон. Просто подивіться, вони такі схожі в плані вайбу. Не знаю, мене це напрягає і розважає водночас. Взагалі, пишіть в коментарях, як вам новий каст. Мені здається, що сезон вийде дуже цікавим, насиченим, і на нас чекає прям дуже багато сюжетних поворотів і ліній, тому що персонажів додали прям дуже багато. Ну що ж, в цілому від нового сезону є що очікувати. Нові ігри, адаптовані старі, які ми вже бачили в трейлерах, багато цікавих сюжетних ліній і персонажів. Як мінімум, я бачу вже дві доволі емоційних лінії з батьком хворої дівчинки та дуетом мами та сина. Судити сезон ще дуже рано, бо інформації у нас прямо таки мінімум, от прям так, і при цьому всі максимально намагаються зберегти інтригу навколо сезону. Але особисто у мене вже є деякі переживання, і я хочу з вами поділитися ними. Мені не дуже сильно імпонує, що в цьому сезоні залучені до гри, причому до основного касту, доволі популярні актори серед дорам та айдоли. Давайте я вам поясню. Наприклад, в українському кінематографі також є такий собі умовний поділ. Давайте візьмемо акторів, що грають у серіалах від один плюс один та С Т Б, і акторів, що зазвичай грають в високому кіно, просто в кіно. Це абсолютно різні люди. В Україні цей поділ не дуже явний, але от в Кореї бути дорамним актором, що вимагає від тебе просто красивого обличчя і не дуже гарної акторської гри, і бути актором у фільмах, що абсолютно про протилежне, це дійсно дві різні речі. І якщо до першого сезону режисер залучив максимально таких непопулярних акторів, то в цьому сезоні роблять ставку прям на конвенційну привабливість. У нас прям багато історій з ютуберами, реперами і так далі, і залучили багатьох музикантів, що дійсно може вплинути на рівень акторської гри у другому сезоні. І ось мене це трошечки зовсім напрягає, бо мені абсолютно не хотілося би Щоб реально якісний продукт скотився просто на рівень, ну, звичайної корейської дорами, що абсолютно відлякає від себе е, західну аудиторію, чи хоча б ось нашу українську аудиторію, так, яка не в корейському контексті. Але сподіваюся, що це лише мої переживання, які ніколи не стануть реальністю, і режисер не підтвердить мої, е, знаєте, найгірші сни. Дякую всім за увагу, дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал і написати в коментарях, чи чекаєте ви на другий сезон Гри в кальмара. З вами була Cozylina і всім па-па!